Die Fotos der zerstörten Kirchen in der Ukraine, die Sie hier sehen werden, sind nicht nur Bilder von zerstörten Mauern und verbrannten Ikonen. Sie sind Symbole unserer Stärke und unserer Glauben. Unser Glauben ist das, was uns in schwierigen Zeiten Kraft gibt. Selbst wenn der Feind unsere Heiligtümer zerstört, bleiben wir unerschütterlich. Diese Ausstellung ist auch ein Aufruf zum Engagement. Die Welt muss wissen, was in der Ukraine passiert, von unserer Stärke und unserem Glauben. Heute beschoss Russland die Stadt Dnipro mit Raketen. Etwa 10 Menschen wurden heute getötet. Laut Statistik wurden seit dem Beginn der russischen Invasion in der Ukraine ca. 500 Kirchen verschiedenen Konfessionen zerstört. Und die ukrainischen Kirchen hier in Wien sind nicht nur Symbol unseres Glaubens, sondern auch Orte der Kraft für vorübergehend vertriebene Ukrainer und Ukrainerinnen, die in Österreich Schutz vor dem Krieg gefunden haben. Vielen herzlichen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Nochmals vielen Dank an alle Beteiligten für die Organisation der Ausstellung. Зараз я скажу досить коротко українською. Шановні пані та панове, шановні отці, ваші еміненції, ми сьогодні зібралися, щоб відкрити цю виставку «Собор душ наших». І ця виставка – це не лише зустріч з мистецтвом, це і спогади про наше минуле, нашу віру і нашу незламність. Від імені Посольства Австрія я висловлюю щиру-щиру вдячність митрополії Австрії та митрополиту Арсенію, єпископу Австрії та Угорщині за всю підтримку українцям та Україні за весь період цієї страшної війни. На цій виставці ви побачите твори двох українських художниць Олени Завадської та Оксани Чобітько, які зобразили віденські храми. Їхня творчість дарує нам можливість побачити красу храмів та відчути їхню велич. Але поряд з красою віденських храмів ми не можемо проігнорувати реальність та біль, яку переживає наша країна. Фотографії зруйнованих храмів в Україні, які ви теж тут побачите разом з картинами, це не лише зображення зруйнованих стін та спалених образів. Це символи нашої відданості, нашої сили та нашої віри. Українці вірили завжди у щось більше, ніж просто в кам'яні стіни храмів. Наша віра – це те, що надає нам сили в ці надскладні часи. Навіть коли ворог нищить наші святині, ми залишаємося незламними. Ця виставка – це і заклик до дії. Світ повинен знати про те, що трапляється в Україні, про нашу силу та нашу віру.
Сьогодні Росія здійснила ракетний обстріл Дніпра, міста Дніпра. Близько 10 людей загинуло. За статистикою, 500 храмів різних конфесій зруйновано з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. В свою чергу, всі українські церкви Відня і Австрії стали не лише символом нашої віри, але й осередком та місцем сили для тимчасово переміщених українців, які знайшли прихисток від війни у Австрії. Я щиро дякую всім за увагу. Я хочу ще раз виразити вдячність усім причетним до організації виставки, особливо Валерії та Миколі Лесюк. Щиро дякую.